День! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми вивчатимемо нову літеру. Послухай, будь ласка, віршик. У літак сідає лис, з міста він летить у ліс, а лисиця й лисенята виглядати будуть тата. Скажи, будь ласка, про кого цей вірш? Правильно, цей вірш про лиса. Скажи, з якої літери починається слово лис? Правильно, із літери Л, яку сьогодні ми навчимося писати. Саме маленьку літеру Л. Будь ласка, давай подивимось. Як ми починаємо писати? Починаю писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюю вниз праворуч, торкаючись нижньої рядкової, та веду похило вгору до верхньої лінії. Не відриваючи руки, пишу пряму похилу паличку, спочатку веду вже по написаному і знову ж заокруглюю знизу. Давай спробуємо. За рахунком раз і, два і. Давай спробуємо. Раз і, два і. Так, напишемо, давай. І. Починаємо. Раз і два і. Молодці. Тепер спробуйте в зошиті прописати цю літеру. А ми переходимо працювати. Будь ласка, назви предмет. Прочитай перший склад. Ла, лампа. Молодці. Ли, лимон. Молодці. Це хто? Звичайно, це лось. Це хто? Це леви. Ціла сім'я левів. Дякую за увагу. Ви молодці.